Наша програма про конференцію обласної спілки Асоціації фермерів та приватних землевласників, яка проходила на базі Житомирського національного агроекологічного університету. Головними питаннями конференції були розвиток фермерства і дрібних товаровиробників, підтримка фермерського руху із боку держави та владних структур та об'єднання фермерів у дієву асоціацію, щоб вирішувати власні економічні, юридичні та законодавчі проблеми.
Існує диспаритет взагалі на ринку між великим бізнесом і дрібним бізнесом, тому що фермерство це, як правило, це дрібний бізнес, це від десяти, двадцяти, ну, до п'ятисот гектарів землі, якщо говорити про сільськогосподарське виробництво. І, звичайно, доступ як до фінансових ресурсів, як до ринків збуту, так і багато інших питань, вони є багато складнішими для дрібноти, аніж для великих холдингових компаній. Вони можуть зробити собі і нижчу собівартість завдяки використанню інтенсивних технологій, високопродуктивної техніки, яка дуже дорого коштує. А ці речі, ці моменти для дрібняка вже не, не є такими доступними. Ось. Тут можна навести приклад навіть той, що по банкам банки дають кредити, фінансування для крупних компаній на рівні двадцять відсотків, а вже більш дрібнішим тридцять відсотків, тому що ми знаходимося в різних зонах ризику по забезпеченню кредитів, скажімо так. Ну, ось, ось один із прикладів яскравих. А це, в принципі, у всіх питаннях і, і виробництва, і збуту, реалізації продукції, воно однотипне.
Сьогодні врятувати українське село можна шляхом надання фермерам доступу до дешевих кредитів, введенням єдиного податку з одного гектара. Ці кроки дадуть поштовх для відродження аграрного сектору і життя сільських громад. Необхідний також закон про стратегію розвитку села, де буде сформовано новий устрій аграрного сектору, планомірний розвиток сімейного фермерства. А це необхідно, щоб позбавити село від аграрних холдингів і аграрних монополій.
Асоціація – це та сама кооперація, і саме головне, щоб вона відбувалася добровільно. Всі без винятку можливість сприяння з боку органів місцевої влади, зокрема адміністрації, впродовж п'ятнадцяти років ігноруються. В Житомирському районі не зареєстровано як такої асоціації фермерів і землевласників, не дивлячись на те, що навіть до сьогодні Збираючись на організаційний захід з приводу того, що це все-таки треба створити, воно все одно тормозиться, ініціатива згасає на третій, четвертий, п'ятий день. Декілька разів відбувалися установчі збори, але вони не мають свого завершеного результату. Але як би там не було, в черговий раз ми намагаємося достукатись до наших фермерів і на завтра, після сьогоднішньої обласної конференції фермерів, землевласників Житомирської області, ми будемо черговий раз стукати до них і говорити, що, шановні, ви передбачаєтесь і ви ставитесь во главу програми, яку прийняли депутати Житомирської районної ради на предмет стабілізації розвитку агропромислового комплексу в Житомирському районі на період шістнадцятий-двадцятий роки. Ми в цьому році намагалися використати з місцевого бюджету мільйон триста тридцять шість тисяч гривень на різні <clears throat> фінан-, на різну фінансову допомогу. На превеликий жаль, таку суму нам не забезпечили, а забезпечили в межах мільйона. І знову ж таки, на превеликий жаль, ми можемо використати десь в межах дев'ятсот тисяч.
На сьогодні в Україні п'ятдесят одна тисяча суб'єктів господарювання в аграрному секторі економіки, і вони є головними виробниками товарної сільськогосподарської продукції. З них близько сорока п'яти тисяч становлять фермерські господарства невеликого розміру, тобто із площею оброблюваної землі до п'ятисот гектарів. У когось цих гектарів п'ятдесят, у інших двісті і більше, але дуже мало з них мають площі п'ятсот гектарів. Малоземельні фермери становлять вісімдесят шість відсотків від загальної кількості.
Ми на сьогоднішній день чітко навіть не знаємо, скільки нас є реальних фермерів. Чому? Тому що з дві тисячі восьмого року, коли в закон про фермерство і сто тридцять четверту статтю Земельного кодексу була можливість для ведення фермерського господарства взяти землю без аукціону, тоді велика кількість людей взяла землю, щоб потім, може, я колись буду на ній працювати. І тоді цих фермерів було в області, там ми казали, дев'ятсот, вісімсот, сімсот. А реально працюючи, якщо від цієї суми є десять відсотків, то це буде дуже добре. Ніхто не знає нашої статистики, що ми виробляємо, що продаємо, як ми себе почуваємо. Отак раз в рік там, чи два рази в рік збираємося таким, такою, ну, групою людей, зацікавлених, хто має вільний час. Приїдемо, послухаємо. Той хаос і та нерозберіха, так по-російськи скажу, яка відбувається у нас в державі, Мабуть, не одна держава це не переживає. Тому що якщо ми говоримо про Канаду, про реальних фермерів, там, там ми кажемо, там у них пам'ятники фермерам, сокири десь там стоять, ще щось стоїть українська сокира. Десь. У нас держава взагалі обмежує нас в інформації, в наших можливостях, в законодавстві.
Українська земля – це не тільки потенційний ресурс аграрної економіки, це перш за все життєвий простір української нації і майбутнє поколінь. Це повинно бути першочерговою стратегією нової земельної політики української держави. Тому продаж сільськогосподарської землі є неможливим, як зазначалося на конференції, до того часу, поки в Україні не будуть створені цивілізовані правила гри на аграрному ринку.
Я пропоную начати нашу, як кажуть, роботу може, навіть співпраці, наладити комунікації горизонтально наші, щоб ми були зацікавлені в співпраці один з одному. А асоціація, вона повинна бути, вона повинна координувати нас, вона повинна інформувати нас. І іноді, коли виникають якісь випадки, дійсно, що від імені асоціації ми повинні висказати свою думку вищестоящим, як кажуть, організаціям. Тому що на сьогоднішній день керівництво держави на рівні районів і області, вони є статисти фактично. Та можливість їх, щоб допомогти нам, ну, вона практично нульова. І повпливати на політику нашого вищестоящого керівництва вони ніяк не можуть. Тому що вони є виконавче звено, вони є статисти. Отак воно є на сьогоднішній день. І повірте мені, що ми можемо до них вимагати, трусити їм все, але вони нічого не можуть. Ми самі один одному повинні допомагати. Чому? Тому що, ну, це було, я був на одних там курсах в Германії, і от там дуже цікаву лекцію читали про кооперацію. От, дуже цікаво читав лектор. І він сказав, що, говорить, кооперація виникла не на рівному місці, вона виникла від безвиходності людей. Безвихідь людей заставила об'єднуватися. На сьогоднішній день навіть приклади цієї кооперації – це от Райфайзен. Це огромніша корпорація, яка виникла на кооперативі. Це багато інших. А сьогодні у нас виходить так, от, в мене сьогодні класно, мені хорошо, мені плювати на всіх. От. Ага, у мене погано, так, піду буду побігаю по органах, так, ніхто, ніхто, по місцевій владі ніхто нічого не допомагає, а давай я буду зараз виступати, збирати, бунтувати ще щось. Розумієте, ну це вже називається наслідки. А потрібно не з наслідками боротися, а потрібно в яка в корні ці проблеми вирішувати, щоб їх не було.
Про роботу аграріїв свідчить і той факт, що за рейтинговими показниками серед областей України Житомирщина за обсягами виробництва валової продукції рослинництва і тваринництва із десятого місця у дві тисячі п'ятнадцятому здобула четверту позицію у нинішньому році. Всіма категоріями господарств вироблено сільськогосподарської продукції на суму майже вісім мільярдів гривень, що на шістсот мільйонів більше, ніж у минулому році.
Питання розвитку малих форм агробізнесу є одним із центральних напрямків аграрної політики і на рівні Міністерства аграрної політики, і на рівні управління агропромислового розвитку облдержадміністрації. Це категорія господарств, яка має безпосередній контакт із виробниками, із тими населеними пунктами, з тою інфраструктурою, яка проживає і здійснює господарську діяльність на території. У лиці фермерів ми бачимо і тих помічників, які допомагають вести і особисті селянські господарства, і на своїх невеличких земельних участках, а вони в середньому в межах ста гектарів. Є, правда, у нас з десятки, півтора і п'ятсот гектарів, але в більшості таких невеликих фермерських господарств вони забезпечують себе роботою, забезпечують свої сім'ї, залучають людей до роботи і тим за рахунок цього місцеві бюджети мають надходження. І за рахунок сплати єдиного соціального внеску, за рахунок сплати П Д В, за рахунок сплати податку на прибуток. Сьогодні ми вбачаємо і на рівні Міністерства аграрної політики розроблена концепція підтримки аграрного сектору економіки, а оскільки фермерські – це юридичні особи, вони мають такі самі права, як і сільськогосподарські підприємства, як і агрохолдингові компанії у питаннях розвитку галузей. Тому передбачається спрямування вже в наступному році до одного відсотка від валового виробництва, виробництва валової продукції сільського господарства на підтримку сільськогосподарського сектору економіки, в тому числі підтримку і фермерських господарств. Буквально вчора нам надійшов розподіл коштів по підтримці господарств за рахунок придбання племінної худоби, племінних свиней, племінних овець, баранів, ярок. Ми отримали п'ять мільйонів триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Вони пропорційно розподілені тим, хто надав документи на отримання фінансової підтримки. В першу чергу це і великі компанії, які зайшли інвестиційно і придбали дуже багато поголів'я в цьому році. І фермерське господарство Сергій С. з Бердичева, придбавши десять голів, отримав вісімдесят дві тисячі відшкодування із державного бюджету.
Головним пріоритетом державної політики має бути стратегія розвитку сімейних фермерських господарств, яка б дозволила збільшити їх кількість у десятки разів. Така політика не тільки дозволить забезпечити країну продуктами харчування, а й створити можливість для кожної родини у селі жити заможно.
Я би порадив усім нам, я би порадив насамперед керівникам, які формують або оприділяють, визначають стратегію розвитку агропромислового, аграрної політики на теренах України, спуститися на місяців шість в командировку на село. Більшість з них – це жителі села. Вони виросли там, вони плекають ті у снах, напевно, уже, або будучи там десь на відпочинку, плекають про ці краї, про ті часи в молодості. Хай би повернулись на місця і поговорили з тими людьми, які сьогодні там живуть, і попробували порівняти значення слова «живуть» і «виживають». Поговорили з дійсно рядивими патріотами, українцями і керівниками фермерських або інших суб'єктів організаційно-правових форм організації праці на селі, товариствами там, з обмеженою відповідальністю, приватне підприємство, немає різниці. Так от сьогодні складається ситуація, коли стає неможливим захистити добре, на яке приходить погане. Адже кожен з нас розуміє, що якщо е, на тій чи іншій території або в тому чи іншому стадії пташиному буде два півні, то там не буде ладу, вони будуть битися. Там буде створена напружена ситуація, коли вона вгамується, один Господь Бог знає, а чи варто сприяти цьому. Да, якщо орендар не є таким, яким би хотіли його бачити землевласники або власники земельних часток паїв, там треба врегульовувати ситуацію. Але як там врегульовувати, коли представники органів місцевої влади, зокрема в адміністрації, да й на рівні депутатів районних рад, зав'язані очі, зв'язані руки законодавства. Ну, про яку ми здорову можемо говорити конкуренцію на предмет отримання прав на використання землі, зокрема, коли її просто не існує. Може налятись два стакани горілки, і акт буде, і договір буде підписаний. Таким чином він подасться в державний реєстр, він зареєструється. І таких можна назбирати, вибачте мені, гибель варіантів. А що робити керівнику підприємства, який викупив майно, який будує плани, який отримав кредити? Що його просто в гроб завести заживо? Він же на грані інсульту, він же, вибачте, він же на межі інфаркту і так далі. Що в його родини немає? Що в його немає дітей, в його немає родичів? Це не бали, які ми маємо заробляти, це мінусові бали, які ми вже заробили. Треба виправляти ситуацію, спасати країну. І ми можемо це зробити, у нас це все вийде.
На сьогодні виробництвом сільськогосподарської продукції в області займається тисяча двісті три сільськогосподарських підприємств, з яких триста тридцять дев'ять товариств з обмеженою відповідальністю, сто вісімдесят сім приватних підприємств, сімсот сімдесят фермерських господарств і двадцять шість інвестиційних аграрних компаній. З початку року у агропромисловий комплекс області залучено п'ятсот сімдесят мільйонів гривень інвестиційних коштів, що на п'ятнадцять мільйонів більше відповідного періоду минулого року. Це, зокрема, на придбання техніки та технологічного обладнання, будівництво та реконструкцію виробничих потужностей і придбання продуктивної худоби.
Все сьогодні повалити на відповідальність держави, хоч ми розуміємо, що умови, які створюються для нас, фермерів, в розвиток, вони абсолютно ніякі. Але сьогодні, коли наша держава знаходиться в такій ситуації, що мало хто знає, на якому світі вона знаходиться, то нам сьогодні казати, що щось нам повинні дати, чимось нас підтримати і так далі. Я думаю, що ми з вами на протязі, от я вже, напевно, дванадцять років чи чотирнадцять займаюся фермерством і є членом асоціації, я не бачив реальних кроків нашого об'єднання. Просто ми з вами ніколи ніде не об'єдналися як належить. Для того, щоб нам перше подати свій голос, десь про щось, щось проробити. І от те питання, що говорив передо мною колега, більшість фермерів взагалі на місцях, вони ще живуть якоюсь пострадянською реальністю, бо взагалі не знають чим. Сіє двадцять років один ячмінь на одному тому самому полі. І сьогодні йому дай хоч які хочеш з держави гроші, він їх все одно утопить там і нічого не буде. Я йому об'ясняю, що посій сою, я тобі дам насіння, ти мені віддаси осінню, я тобі проконтролюю агрономічний супровід зроблю. А він дивиться на мене і каже, що а, а, а що я з нею буду робити? І це вся наша біда в тому. Нам треба об'єднуватись для того, щоб ми могли свою продукцію не продавати трейдерам, а самі зібратися і завести її в Європу. Або щось інше зробити таке, щоб це ми мали якийсь, ну, для себе розвиток далі. Ми стоїмо на місці, і за нас ніхто не буде думати, ніхто не буде нам щось пробивати якусь дорогу кудись. Я рахую, що сьогодні, якщо ми зібрались для того, щоб пожалітися на погані умови, які створила нам держава, то можна вже їхати додому. Завтра нам кращих умов не буде. Якщо ми самі не почнемо щось робити для того, щоб ці умови були кращі. Ніхто вам в вашому господарстві нічого не зробив без вас. Ви так само, як я, починали з нічого.
І щось сьогодні маєте, дякуючи тому, що щось робили.
Відзначалося про необхідність прийняття державної програми стратегії розвитку села, у яку б увійшли формування селянина-господаря та розвиток сімейно-фермерського устрою господарювання, впровадження прозорих земельно-орендних відносин, ефективне землекористування та захист прав власників паїв, державна підтримка дрібних товаровиробників, відшкодування відсотків на аграрні кредитні програми, стале оподаткування, єдиний податок з одного гектара землі, підвищення рівня оплати праці, якісні освітні і медичні послуги та розвиток сільської інфраструктури.
Щодо напрямків державної підтримки, вона буде дуже різноманітна, дуже така е, за всіма напрямками виробництва, і садівництво, і хміль, і льон, і зернові культури. Тому сьогодні над тими проблемами, які сьогодні є, нам буде велике підспір'я за рахунок коштів державного бюджету, тому що буде підтримуватися посів кормових культур, буде підтримуватися посів жита, буде підтримуватися посів, посів гречки. І я думаю, якщо ми у цьому році збільшили за рахунок невеликої підтримки з обласного бюджету у два і три десятих виробництво гречки, і ціна на неї впала наполовину, то я думаю, що ми заінтересовані в тому, щоб ця продукція була і прибуткова для фермера, і доступна пересічному громадянину, який буде її купляти. Сьогодні дуже велика увага з боку обласної державної адміністрації звертається таким громадським організаціям, в тому числі і асоціації фермерів. Деякі сьогодні питання щодо організації роботи цієї громадської організації будуть внесені. Я думаю, ми їх підтримаємо сьогодні у їх починаннях, дамо таку правову оцінку і у правовому полі, щоб ця організація впливала на ситуацію і захищала інтереси цієї когорти людей. А в нас їх, у нас їх майже тисяча триста фермерських господарств, з їх сімсот шістдесят дев'ять господарств, які активно працюють. Я думаю, вони свої напрямки будуть розвивати. В першу чергу ми будемо націлювати на розвиток галузей тваринництва, тому що це буде дисциплінувати фермера в тому, що робота буде і зайнятість тієї категорії людей, які біля його працюють круглорічно, тому що тваринництво дає продукцію триста шістдесят п'ять днів у році. Тому тут, да, тут буде, як той казав, стабільний надходження, добрий день, стабільне надходження коштів, стабільна робота і стабільне відрахування у всі фонди.
Я переконаний, тому що маю великий життєвий досвід і роботи в господарстві, на державній службі, тому на будь-які питання наших фермерів я стараюся, стараюся завжди дати належну правову оцінку, допомогти їм у всіх починаннях, щоб їхня діяльність була прибутковою.
Тінізація землі та природних ресурсів сприяють поширенню корупції і криміналізації земельних відносин, аж до рейдерських схем знищення середніх і дрібних сільгосппідприємств і фермерських господарств. Таких схем дуже багато, але найбільш поширеними це захоплення фермерських земель економічно-адміністративними методами, відчуження із використанням шантажу і примусу корпоративних прав фермерських господарств, відкритий терор проти фермерів та їх сімей, погрози, залякування, знищення майна, захоплення врожаю і до фізичного знищення голів фермерських господарств. Були і наведені цифри. Лише за один рік по Україні було знищено понад дві тисячі фермерських господарств, які давали роботу сорока тисячам селянам.
Де якби е, то такий процес, що влада, е, те, що вона робить, в мене таке враження, що вона, знаєте, е, рычаг там нажала трошки і дивиться на реакцію. От точно так же саме, коли ви були під Верховною Радою, пам'ятаєте, коли ми проводили е, проти П Д В, проти відміни, і дивишся там на вікнах в Верховній Раді, і дивляться, ага, скільки вас там зібралося? Там зібралося там тисяча чи дві. Значить, вони ще думають, а, ага, розійшлися, ну все, може не приймати. Тобто вийшло би, мабуть, тоді, ну, тисяч десять там аграріїв, то я так думаю, що, можливо, не дивлячись на, на, на що там, спецрежим П Д В, мабуть, був би збережений. І те ж саме стосовно е, мораторію на, на продаж землі, е, те ж саме по емфітевзису, як зараз хочуть запровадити.
З кожним роком загострюється соціально-економічна ситуація на селі. Значна частина селян виживає лише за рахунок особистого селянського господарства і земельного паю, але отримати дохід від власного господарства з кожним роком стає все важче, адже ціни не відповідають затратам. І як наслідок із сіл тікають не лише молоді люди, але і всі, хто може працювати. За декілька останніх років у сільській місцевості півтора мільйона будинків стали пустками, тобто із сіл виїхало біля п'яти мільйонів людей. Втрата людського ресурсу на селі є найбільшою загрозою української державності, а ще тінізація, корупція ведуть до нестабільності у суспільстві.
Фермерство на селі на сьогоднішній день – це, ну, єдина сфера, яка е, утримує село і зберігає село як таке. Це єдиний носій, носій традицій, тому що ні один холдинг не займається соціальною сферою. Якщо вони роблять щось у соціальній сфері, звичайно, звичайно, ні створення робочих місць, ні збереження традицій, нічого. А дрібний фермер – це той самий селянин, живе серед таких, як сам, От, і, і підтримуючи і стосунки, і традиції, все те, що відбувається і відбувалося десятиліттями, а крім нього ніхто.